Фільм, який хотів стати космічним шаленим Максом, але натомість став останнім цвяхом у кришку гроба три де кіно у вісімдесяті роки. Спецефекти з влітанням предметів у камеру не рятують цей фільм, а подекуди навіть гальмують, тому що йде фільм всього півтори години, а відчувається як Лоуренс Аравійський. Тож приготуйтеся, тому що на вас чекає Металшторм. Знищення Джареда-Сіна. Отож фільм починається з того, що нам показують безіменного героя у шоломі, який мчить околицями якогось кар'єра. Його машина в цілому виглядає як дерев'яна будка, але що поробиш, воно хоча б їде. В якийсь момент він зупиняється і нам вирішують показати обличчя героя, тому він знімає шолом і героїчно вдивляється в горизонт. Треба було кепочку взяти. І поки наш герой нарізає коло по кар'єру, зверху за ним спостерігає оцей одноокий чувак, наміри якого нам не зрозумілі. Але коли нашого безіменного героя доганяє еф пі ві-дрон, тобто ця летюча галоша, то все стає ясно. Після невеличкої лазерної дуелі становиться зрозуміло, що одноокий ще й косоокий, тому він одразу паркується об найближчу стіну. Наш керманич прибуває на місце, і ми бачимо, що він косплеїть шаленого Макса. Так, що тут у нас? Лазер зламаний. Понятно. Піду перевірю двіжок. Героїчно оглянувши двигун свого ржавого корита, наш шкіряний герой іде лутати одноокого і знаходить у нього дивний червоний кристал. Тим часом у якійсь шахті батько з донькою видобувають якісь інші кристали, які, очевидно, являються валютою в цьому світі. Донька нагадує батьку, що вони на території кочівників і варто бути обережними, але її батя каже, що вона замовкла і лупашила скалу далі, тож вона знаходить кристал розміром з голову і тепер вони можуть звалити. Але до шахти прибувають пацани, які кришують бурштин, тобто кристали. Тож батько посилає доньку в печери, а сам вирішує залишитися і поговорити з ними як з людьми, але як з людьми не виходить, тому що на чолі у них якийсь зелений мутант. Вони його мудохують, забирають кристал та розхерачують його об землю. Батя з цим не дуже згоден, але постріл з лазера його заспокоює. Тим часом донька спостерігає за цим з печери. Лідер цієї банди з металевою пластиною в макітрі бризкає на батю доместосом, чи що це в біса таке, і той уходить в транс. Де до нього підходить ще більш стрьомний чувак з підкрашеними повіками, весь у шкірі,
What the hell is that shit?
який дістає великий червоний кристал і сує його йому в... Та ні, просто прикладає до шиї. Батя відкидається, а стрьомний чувак зникає в тумані.
Тим часом Грінч повертається з трансу і розуміє, що пора звалювати, тому що хтось наближається. А наближається не хто інший, як наш герой, який бачить дим і одразу мчить в ту сторону. Він паркує свій тарантас, знаходить тіло баті, а потім дістає червоний кристал, очевидно, щоб порівняти його з опіками на шиї, я не знаю. І саме в цей момент донька бере його на мушку та каже, що зараз забластерить його нахрен.
Surprise, motherfucker.
Але наш герой не дарма носить так багато шкіри, тому він спокійно піднімається і представляється. Тож ми дізнаємося, що нашого героя звати Доужен, і він рейнджер, який шукає небезпечного міжгалактичного злочинця на ім'я Джаред Сін. Виявляється, що усі мирні домовленості між шахтарями і кочівниками порушені. Джаред Сін тепер контролює кочівників і хоче здобути контроль над усією планетою та її кристалами. Донька в повному ахуї і каже, що її звати Даяна. Дожин питає, чи знає вона, хто вбив її батька, і вона розповідає про зеленого гобліна з металевою пластиною, на що він каже, що це Баал, син Джареда Сіна. Далі він показує їй червону стекляшку, але вона дупля не в'яже, що це таке, тож каже, що відведе його до людини, яка знає. Потім вони ховають батька, і Дожин обіцяє Даяні, що знайде вбивць. Тим часом Джаред Сін у своєму Б Д С М костюмі збирає лідерів кочівників та пропонує їм скористатися силою червоного кристалу. І було таке відчуття, що він продає їм комунізм. Тож він влаштовує невеличку демонстрацію, а потім роздає їм пробнички кристалів, щоб вони користувалися їми і приносили всі душі йому. Тим часом Доужин і Даяна знаходять гнома, ну точніше цього дядьку, спеціаліста з кристалів, який в душі не гребе, що це за стекляшка, але після декількох тестів він приходить до висновку, що цей кристал типу як флешка, яка зберігає життєву енергію або душі людей. На кристалі також є символ древнього міста Сет, де, очевидно, живе оцей Джаред Сін. Тож гном каже, що манав з ними туди йти, але знає людину, яка б змогла їм допомогти. Це колишній рейнджер Роудс, який живе в містечку шахтарів. Дожин просить Даяну залишитися, але вона відмовляється, тож ну і пофіг. Тож вони негайно відправляються в дорогу. Цікаво, що коли їх двоє в машині, то шолом він чомусь не надягає. Тож поїздка переривається тим, що на них нападає Баал, який, як ми знаємо, син Джареда Сіна. Перегони тарантасів з Редбула тривають дуже довго, і ми все ще можемо пересвідчитися, що це той самий кар'єр. Баги, які ледве тримаються, вибухають як атомна бомба і дуже повільно скатуються зі схилів. Очевидно, що половина бюджету фільму пішла на оцей вибух. І ця лінива погоня тарантасів триває до тих пір, поки їм не перерізають шлях. Баал, як завжди, готується бризнути на них, але вискакує Даяна, починається перестрілка, під час якої Баал все ж таки встигає бризнути на Доужена і заляпати його прекрасні шкіряні штани.
Surprise, motherfucker.
А потім ця небезпечна банда тікає, як боязливі сучки. Доужену стає погано, тож Даяна сидить з ним до самого вечора, поки його ковбасить. Він марить і бачить Джареда Сіна, який хоче торкнутися його своїм великим кристалом, і все це відбувається дуже повільно, як і все в цьому фільмі.
Але Джаред Сін не може витягнути його з обіймів Даяни. Тож він обіцяє розлучити голубків та погрожує їм своїм шкіряним кулаком. Дожин приходить до тями, бачить перед собою Даяну і миттєво закохується. Вона теж у нього закохується, вони цілуються, тому що, їй богу, вони цілий день вже знайомі, можна і поцілуватися. Тим часом Джаред Сін із поглядом обісраного кролика розуміє, що не може витягнути Дожина, поки з ним Даяна. Ну, тому що, знаєте, сила кохання, все таке. Тож Джаред Сін вирішує їх розділити і якимось чином телепортує Даяну до себе в намет.
Ніхуя собі, блядь.
Всі троє охренівають, а більш за все охреніває Джаред, тому що він і не сподівався, що його магія спрацює, але спрацювала, тому що Даяна слабкіша за Дожина. Ох уж ці жінки. Замість неї він присилає пінопластове опудало, яке рухається як п'яний бомж.
You one ugly motherfucker.
Але Дожин фігачить його камінням та пробиває струмочок, після цього це недорозуміння коротить. І тепер наш кар'єрний рейнджер зовсім один. Він героїчно топить у світанок і вирішує відправитися у шахтарське містечко. Тим часом Джаред Сін показує Даяні свій великий кристал, який містить у собі сотні душ. За допомогою цього кристалу Джаред Сін зможе контролювати всю планету і крушити своїх ворогів. А ще він розказує про те, що у нього телепатичний зв'язок з сином, який саме зараз полює на рейнджера. І це таки пояснює, чому Бал виглядає так, наче його поплавило. Тим часом самотній рейнджер прибуває у шахтарське поселення, щоб знайти Роудса. Він заходить у бар і, поспілкувавшись з місцевою Джабою Хатом, знаходить Роудса. Роудс – хронічний алкаш, який глушить зеленого змія, вислуховує нашого героя і каже, що йому в принципі пофіг. Але Довжин дуже переконливо наливає йому ще алкоголю. Розмова починає клеїтися, але шум з вулиці відволікає його, і він вирішує перевірити, що там відбувається. Тим часом на вулиці відбувається якась потасовка, шахтарі пиздять одноокого, і Дожин вирішує допомогти, але роботягам це не дуже подобається, тож вони влаштовують перестрілку, під час якої вони усі рухаються в слоумо, тому здається, що вони всі паралітики. Але раптово з'являється Роудс і допомагає нашому герою. Пара серйозних поглядів один на одного, і тепер зрозуміло, що вони разом їдуть шукати таємне місто. І так, звичайно, вони їдуть без шоломів. Вони натикаються на вказівник древнього міста, тож Роудс каже, що виконав свою місію і збирається звалювати. Але Довжин переконує його, тому що Роудсу явно хочеться старого доброго екшену.
Через деякий час вони зупиняються біля ставка, де хтось робив шашлики. Пробравшись крізь хмари вейпу, вони знаходять якийсь сатанінський алтар. Довжин дістає велику скляну маску, але не встигає її надіти, тому що його напарник опиняється в небезпеці. На них нападає місцева фауна у вигляді змій, які втікли з лялькового театру. Але герої відстрілюються, викапуються та тікають. Але бігтимуть вони недовго, тому що вони одразу натикаються на банду однооких, яким не подобається, що чужаки шастають на їх території, ще й спиздили їх маску. Лідер однооких пропонує їм два варіанти – вмерти або прийняти виклик.
Oh, shit.
Роудс старий алкаш, тому, звичайно, Довжин приймає виклик і б'ється з лідером однооких. Бійка з погнутими нунчаками та натягнутою мотузкою виглядає дуже дивно, але Довжин долає суперника і здобуває повагу. Очевидно, тому що ніхто до цього не здогадався просто перерізати мотузку. Лідер однооких на ім'я Харок каже, що йому не подобається бути під владою Джареда-Сіна, і він повертає йому скляну маску і пропонує свою допомогу, а також показує, де знайти Джареда-Сіна, буквально он за тими горами. Тож наші герої одразу мчать туди, куди їм треба. Тим часом ми бачимо Баалу, у якого черговий прихід. І не дарма, тому що наша парочка раптово вривається прямо до них в табір.
Surprise, motherfucker.
Вони переїжджають пенопластові конструкції, які стояли у таборі, і починаються довгі кругові перегони. Вони кружляють, Роудс стріляє, і все це триває до тих пір, поки вони не виїжджають на дорогу. Там картонні машинки, як завжди, врізаються, взриваються і збивають одна одну. Потім відбувається старе добре перекривання дороги, але наші герої підскакують на невидимому трампліні і вдало уникають погоні. Очевидно, через деякий час вони вирішують відпочити біля озера, і Довжин надягає на себе скляну маску. Маска, очевидно, пропитана Л С Д, тому що його одразу штирить, і він бачить палаюче дерево, яке кровоточить, коли його рубаєш. Він жахається і знімає маску, але зважаючи на те, що Роудс старий алкаш, він не помічає, як ззаду до них підходить зелений гоблін. Роудс рятує Довжина, але отримує спінером по макітрі. Довжин влучно відстрілюється, а потім б'ється зеленим гулем і з несамовитою пикою відриває його руку прямо в камеру. три Д. Ні, ну чо ладно, вісімдесят третьому я пісяв кипятком. Баал кровоточить своїм доместосом та тікає. Довжин перевіряє Роудса, але той каже, що він полежить тут до кінця фільму, тож Довжин може просто йти. Далі Довжин іде по зелених слідах, які залишив за собою Баал. І таке відчуття, що у нього повна цистерна цієї речовини всередині тіла. Тому що зелені сліди не закінчуються. І не закінчуються.
Two hours later. Three hours
Later.
Тим часом Джаред Сін втішає свого синочка і обіцяє йому нову руку. Він каже, що вони вб'ють рейнджера, тому що той обов'язково прийде за Даяною. Даяні це не подобається, вона намагається штрикнути його ножем, і тоді він вирішує принести її в жертву, щоб зарядити кристал по повній. Джаред Сін виходить до натовпу і проголошує себе новим Джизусом та готується принести Даяну в жертву.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
Тим часом ззаду спокійно підходить Доужен і перериває його чудесну промову. Джаред Сін просить Харука прибити Доужена, але той заступається за нього. Доужен бере слово і розказує всім, що Джаред Сін ніякий не месія, а просто міжгалактичний засранець. Джаред Сін Господом Богом клянеться, що це наклеп, але Харок підтримує Доужена. Ну і настрої в натовпі, очевидно, змінюються. Джареду це не подобається, і він використовує кристал, щоб прибити Доужена, але кристал промахується. А потім Доужен відбиває лазер своєю маскою і підпалює дерево. І виявляється, що тепер воно горить прямо як у Маренні. Джаред перекручує це все на свою сторону і каже, що він бачив це уві сні. І що збудеться пророцтво, і вороги падуть. Доужен офігіває від цього бреду, у нього підкошуються ноги, але Даяна говорить до нього і надає йому сил, тому що, ну, сила кохання, ви знаєте. Тож сили повертаються до нього, і він знову становиться на ноги. Джаред знову безрезультатно стріляє в нього лазером, тим часом його синок забирає маску і розбиває її. Харок штрикає його ножем, а Джаред Сін просто зникає. Ось так, да, він просто зник. Він просто... Бах, і його нема. Але ж де він? Наш герой кидається до скутера, надягає шолом для однооких і відправляється в погоню, хоча мені досі не зрозуміло, куди дівся Джаред Сін. А ось куди він дівся. Нам цього не показали, але він просто сів у літаючу галошу і полетів світ за очі. І нас очікує ще одна карколомна погоня, красу якої ми можемо оцінити тільки в три D, а також шкіряний зад Доужена. Раптом відкривається якийсь чорний портал, і Джаред залітає в якусь молекулярну сітку. Доужен залітає слід за ним. Згодом ми бачимо, як Джаред зникає, а Доужен просто вилітає назад в кар'єр. Що ж, можливо, в вісімдесят третьому році у три D це виглядало неймовірно, але зараз більше хочеться плакати. Рейнджер повертається і каже, що просрав Джареда Сіна, який зник у якомусь порталі, який він викликав за допомогою кристала, і що тепер він може виникнути у будь-якому зі світів. Але він обіцяє, що знайде його, незважаючи ні на що. Ну і очевидно, для того, щоб Джаред Сін не з'явився у цьому світі, рейнджер розхірачує кристал. Вони йдуть назад, їх наздоганяє Роудс, у якого вже все в порядку з головою, і вони всі щасливі їдуть додому. Хеппі-енд.
What the hell is that shit?